Усім привіт і здоровенькі були. Неділя у нас сьогодні. До речі, у нас годинник перевели на годину вперед. Ніби встала в 6, а то оказується, що встала в 7. То я сьогодні зранку, зараз у нас ще нема 9-ї, і йду в магазин. Треба щось купити, того, того, того. Та й бути готовому до 12-ї години, бо до нас прийдуть. Прийде Соня, прийде Оля з Юром. Давно не зустрічалися. Ото зустрінемося та побазікаємо. Спочатку йду у Шопрайт. А коло Шопрайта вже купа людей. Люди не сплять зранку. Так само, як я, шастають по магазинах. У нас зранку мінус 2. Потім буде плюс 11, але зранку треба було одягатися ще. Стаємо тут подальше, щоб не шоркалися. Не у другого. Все. Беру квіти в Шопрайті. Ну, прийдуть дівчата, треба привітати, як не як. День весни, міжнародний день. Дивіться, свіжа капуста вже є. 19 центів пів кіло. Я взяла одну. Яйці в магазині є і багато. Окей, трошки дорожче, ну, але нічого страшного. Я вже щось взяла, взяла. І йду далі шукати. Забула навіть, за чим прийшла. <laughs> Дивіться, навіть гортензія вже є 17 доларів корчик. Гарна, але брати не буду, вона у мене не приживається чомусь. Нема для неї місця. Ну все, я запакувалася. Взяла два упакування води. Нарешті взяла фарбу для волосся. Дівчата, хто питався, ось таку беру. Все, і погнали додому. Думала йти в Lidl, вже не йду. 200 доларів тут залишила. Досить на сьогодні. Переб'ємося з тим, що є. А потім будемо бачити вже через тиждень.
У нас вже 10 година, треба йти додому. Ах, щось упало ззаду. Там багато всього. Так, не будемо гнати. Потихеньку. Ось така у нас погодка, небо ясне, гарне, чисте, ну але тепліше буде пізніше. Що в мене там упало, інтересно? Капуста. Взяла олій, взяла грибів, салат, фруктів. Таке, що треба буде серед тижня. Взяла фаршу. Може, вдома собі також зроблю гречаників. Я дітям все роблю, так, знаєте, придумую їм щось, так прибагаю, як у нас кажуть. А собі приходжу додому, то вже й нема сил прибагати. То, можливо, зроблю гречаники і своїм. Також не знаю, чи сподобається. Ми не часто робимо гречаники, я навіть не пам'ятаю, коли робила. Але що там може не сподобатися, правильно? Ну, давай, включайся. Квітів ще якихось на розсаду живих не продають. І ще, видно, не сезон. Ще холодно. Ну що, як у нас морози? Мінус, мінус, мінус. Ще пусто. Вчора ми були навіть у Home Depot, там також нічого нема. В інших штатах, бачу, там, де тепліше, там уже щось продають. Щось таке на розсаду, щось, що можна брати, вже щось живе. А тут у нас щось ще поки нема нічого. Та що це все летить? Ну, хлопці, давайте, відки ви всі урвалися, дівчата. Котра з вас почата. Поїхали додому, до хати. Зранку ще трохи пусто. Ну, бо вихідний, люди сплять, гуси пасуться, а десь справа ціле стадо. Отак зраночку закуповуємося, щоб мати спокій цілий день. Що взяла, взяла, що не взяла, буде іншим разом. Треба було риби подивитися. Нічого. Може, ще вечором заскочу в Lidl. Побачу.
Швиденько показую, що взяла сьогодні на 200 доларів. Взяла, дивіться, було ось таке м'ясо. Це є beef. Beef, по-нашому це що? Це Говядина.
Говядина.
По-українськи говядина. Ні. Коротше, за 16 доларів, дивіться, який кусочок гарний м'яска взяла. Люди брали. Чого сьогодні це було на sale і, то взяла і я. Спробуємо запекти в духовці. Взяла кашку, грибики, салатик, ягоди, капуста, взяла авокадо, йогурти, сметана, зубна паста. Взяла дві банки олії, так, хай буде. Молоко, шампунь взяла, мандарини, взяла, оце є індичий фарш, взяла одну маленьку таку папаю, це брокколі, банани і селера. Все, оце 200 доларів. Ну, ще взяла краску для волосся і взяла ще дві упаковки води. То це все докупи. А, і ще квіти дівчатам. Так що не багато, не мало, ну, але 200 доларів. Гей би забагато. Ну нічого, вже як є. Ось такі хлібці я сьогодні спекла також безглютенові. Дивіться, це є flaxseed, лляне насіння, яйці, трішки 40 грам сливочного масла. Дивіться, які вони получаються в формочках. Можна розрізати, робити різні бутерброди, намащувати чим хочете. Сюди також йде baking powder, це розпушувач. І можна якісь травки додати для смаку, для запаху. Ось такі всередині. Зверху світліший виходить, всередині темніший. От вам безглютеновий хліб. Хто скаже, що це не бородинський? Смачненькі бутерброди получаються. Cream cheese, ковбаска. Ніколи не скажеш, що це безглютеновий хліб. Смачний. Його, до речі, можна готувати у мікроволновці. Одною рукою не виходить. Отак. І смакуєте. На смак дуже навіть приємний хлібчик.
Ділити його на дві частини <clears throat> або на три навіть. Можна підсушити, робити грінки.
Двері відкриті вже.
А, відкрить!
Двері вже відкриті.
Привіт.
Проходьте, привіт, привіт.
Ану,
Де хазяйка?
Розказуйте.
Привіт.
тут я.
Хазяйка десь близько,
А, хазяйка є.
<laughs> Тут я.
десь близько.
О, вау, які ви квіти
Привіт, привіт, привіт.
Де моя запіканка?
взяли. Ну ви прямо вообще.
Там.
Я так скромно по весняному, а ви вообще не знаєте даже, що це.
Оце Маші такі будуть ніжні, ніжні.
Окей, ніжні, ніжні.
Це твої.
Дякую.
А Соні будуть самі старші жінці.
Краса, да.
Так.
Соні, слухай, я навіть не знаю, де це все покласти. Що ви ще привезли? Сок, цукер, вино, кінзмарауль, о, no.
Вино кінзмараулі, а як же має бути? Все те, що треба. І Маші.
І булочки Маші, щоб Маша поправлялася, да?
Ні, щоб вона просто себе хорошо почувала.
Ага.
Дякую, дуже приємно.
Це Соні.
А це, не знаю, вам.
Так ось сідай, я буду. Хоч, як хоч.
Дякую, Яринко.
У нас такий весняний.
Дякую.
А це Соні буде.
Добре, положу.
Звізда Ютуба. Прошу дуже. Що нанесли? <laughs>
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Прошедшим вас святочком.
Дякуємо, заходьте, заходьте, обережно.
Божу.
Давайте, давайте. Соня гіацинти чи як це?
Беріть, беріть.
Привіт, чесній
Іра.
Горбунов,
А ми
компанії.
привіт!
думали двері закрити і не пускати.
<laughs> Вона виб'є двері.
О, як це так? Здоровенькі були.
Оце?
Да.
А.
Прошедшим вас святом.
Всіх святом, всіх.
Ага.
Да. Ми ж оце думали, де його посадити нам?
Дякую. Дякую.
Ну, Соня.
Дякую.
Дівчата, це вам всім.
А нам?
А ви вам по 100 грам.
Цьопає.
А це вам з Брукліна мімоза.
А вам по 100 грам.
О, дякую.
О, бруклінська мімоза. Що, вже розцвіла у Брукліні?
Дякую, дякую.
А це для Машки.
Окей, дякую.
Дякую, сонечка.
І квіточки.
Да.
Отакі вам
Ага.
Ми
А це...
зробили.
робимо Алла Борди.
Йора, сильно не тисни, бо мені щось лише.
Так, це не Сонін, це
Це Оліне?
Дякую.
А де Соня?
там сидять Соня.
Це моє.
Я не знаю.
Умивальнику.
А, о, я.
Ано, стоять. Подай, подай.
На.
Дивіться, яка у нас тут краса, у нас тут квіткове царство. Ну що, дівчата,
Що, з святом?
з весною.
Так. Щоб ми були здорові.
Щоб ця весна була щаслива для всіх, для нас і для України, щоб закінчилися вже ці бої, щоб перестали загинути люди, щоб всі були щасливі, щоб процвітали, щоб раділи, щоб сміялися, і діти, і дорослі.
Ну, бо весна йде, щоб було всім радісно на душі.
Щоб було відродження усіх на краще тільки.
Хоч трошечки. Звичайно.
Будьмо.
І з перемогою.
Ей.
Перемога, що була, так.
Все, ми погнали. Їдемо на суші. Всі у зборі. Ми приїхали, ми на місці. Дивіться, сюди ходимо ми. Тут суші завжди свіжі, завжди смачні. Гоп, компанія у зборі.
Ага.
Всі голодні.
Красавці! Всі голодні. <laughs> Коли встигли зголодніти? Тут, до речі, 50% off у кого день народження з іменинника.
А ми мали Соню вдіти в платі.
Знаєш,
Угу.
Дивіться, як ми гарно сидимо.
концентратор. І зверху помпа. І він лише так, раз, два, три, ну ще знає,
Заказали. Завдяки мені. Якби не я, тут би всі сиділи голодні.
яка порція.
Але я не знаю, що ще я заказала. Чи ми будемо ще то їсти.
Два, два рази, раз.
Ну, але заказали, справилися. Зазвичай, як...
Ви з п'яти людей говорю англійською одна Іра.
Це не означає, що він свіжо виситий.
Ну так, плюс-мінус.
Скоро.
Я думаю, щоб якби ви знали назви всіх тут ролів, що є, ви б справилися також.
Все загалом, я так бари були в Домінікані, там були у цім,
Вони не дають, не обов'язково по меню. А так, на слово вірять.
Каже, хорошо сидить, кожен по стакану, більше ніфіга не є.
Поки ми взяли тільки спрайт і оце оранж у мене є.
там у Домінікані, у барі, у нього за барною стойкою стоїть, я подивився, бо я пішов з середини, а у нього балонні ці концентрати стоять.
Приміщення невелике, старе видно. Ну, але нічого, тут завжди все свіже.
Він лише каже, який тобі? А у нього там наклейки на...
Можна довіряти поварам, які ось там роблять
Каже, яке тобі ге налити?
Да.
за стойкою.
Наклейки.
В польському є кров'янка, я бачила.
Перша порція прийшла, ми взяли жарений каламарі і french fries.
Ти в квіті від офісу їдеш і поворачуєш на Джордж Стріт.
Якийсь соус до них.
Направо до 800 Харрісон.
Соус тут є соєвий, бери
Да.
А ти лиш повернув, проїхав
скільки хочеш, і з червоною кришечкою, і
А, до
200 метрів зліва.
зеленою, більше солі, менше солі.
liquor store, типу, як оце завертаю.
Да, там історії, там.
Принесли наші суші, заказали, що змогли, <laughs> що згадали, що прийшло на пам'ять. Значить, що нам ще принесли? Chicken теріякі, це курка в соусі теріякі, а це beef теріякі і salmon теріякі. Коротше, ми взяли всього потрошки попробувати. Якщо нам не стане, то закажемо ще щось. Ну, я думаю, що тут. Тут, до речі, у них є жарене морозиво.
Морозиво?
Жарене?
Їли всі? Можемо взяти скуштувати.
Ти розказувала тоді.
Да.
Ви тоді брали із Машею.
Ми брали, по-моєму, да, колись один.
А сало нежирне є?
Нема. Дивіться, що нас коштує обід на 5 чоловік. $120 разом з тіпами.
Ну, як обід? Так, перекусок.
Недорого.
Так, до машини їде.
Так.
То машина що вам було мало?
Так було дуже багато.
Мені досить було. Кому не хватає, потім
Було дуже багато.
Камера навелася на Олю, 1,50 м.
добавимо.
Каже, дуже так?
А на Юру 3 метри. Все, компанія контентна. Йдемо до машини. Ось і прийшли вихідні.
Так, а я машину взяв.
Все, додому готуватися до роботи.
Я поїхав у Вудбридж на машині.
Хто куди? Вітер не стихає, дує і все.
А то вітруган холодно, я скинув куртку в машині, бо
Погнала Соня додому, хлопці їй міняють ковпаки, щоб була файна її Маруська. Вітер у нас з ніг здуває далі, не зупиняється.
Ще ж обідати.
І Юра з Олею відходять на Стейтен Айленд.
Та знижки інші. Розмір, розмір. А, та диві.
А Степан несе додому сміття. Bye! Всім bye. Пороз'їжджалися.